Техніка війни, що наближає Україну до перемоги, буде під прицілом і детальним розбором у проєкті «Бомба ракета». Те, що ви шукали на різних ресурсах, тепер знайдете в одному місці. І я, Олена Рибінська, щотижня буду вам розповідати про озброєння, яке наближає Україну до перемоги. Розмов довкола очікуваного контрнаступу Збройних сил України не злічити. Що уже казати про важке озброєння від країн-партнерок. На нього чекають та намагаються прорахувати, наскільки ефективно воно знищуватиме москалів на нашій землі. Та часто у тіні наданого озброєння лишаються машини забезпечення, які риють, долають, витягують та перевозять тонни заліза. Як на ефективність броньованого кулака впливає ремонтно-евакуаційна техніка та що, зокрема, вміють такі німецькі машини, як Dachs та німецько-нідерландські Bergepanzer 3, розповім упродовж наступних 10 хвилин. Броньована евакуаційна машина «Бюфел», «Буйвол» або «Bergepanzer 3» належить до групи машин бойової підтримки. Це двостороння розробка Бундесверу та нідерландської армії на базі основного бойового танка «Леопард-2». І саме з появою цього бойового танка стала очевидною та необхідною модернізація евакуаційних компонентів танкових підрозділів. Ця розробка була необхідною, оскільки вимоги до броньованої евакуаційної машини були обумовлені більшою вагою «Леопард-2». Та й інші транспортні засоби уже були не до снаги попереднику БРЕМ Bergepanzer 2. Тож у 1990-х роках компанія МАК розробила наступну броньовану евакуаційну машину Bergepanzer 3 на шасі того ж «Леопарда-2», аби використати якомога більше компонентів базового модуля. Bergepanzer 3 розгорнуто в Бундесвері в усіх танкових батальйонах із «Леопард-2» і в танкових артилерійських формуваннях із САУ «Панцергаубіце 2000», а також у ремонтних підрозділах. Буйволі використовують для евакуації та буксирування гусеничної техніки до класу MLC-60. Позначка дорівнює вазі техніки у тоннах згідно з військовою класифікацією вантажопідйомності в НАТО. Також до Bergepanzer 3 кріпиться гусенична техніка при переправі через водойми, здійснюється оперативний супровід під час ремонтних робіт, евакуація бойових танків, допомога в установці та демонтажу двигунів і башт, розчищення перешкод і в надзвичайних ситуаціях земляні роботи. Як і броньована евакуаційна машина Bergepanzer 2, ця модифікація може тягнути танк «Леопард-2».
Досі основними броньованими ремонтно-евакуаційними машинами у нашого війська була техніка, зокрема, на базі танків Т-54, Т-55, перероблені волонтерами Т-62, чехословацький БРЕМ-Ч та важкий багатоцільовий гусеничний транспортер-тягач «Еней». Зі збільшенням кількості західних танків, як то «Леопард-2», «Абрамс», «Челленджер-2», потреба у таких машинах зросте, наголошують експерти. Ще одна з переваг «Bergepanzer 3» – висока захищеність екіпажу, кран, встановлений на поворотній платформі, що здатен підіймати 30 тонн, може повертатися на 270 градусів і має електронний обмежувач імпульсу, який запобігає перевантаженню. Здатен підняти башту більшості основних бойових танків. Додаткове обладнання містить електрозварювальний апарат і різні інструменти, які також дають змогу проводити дрібний ремонт на місці. Також Bergepanzer 3 оснащений лебідкою, встановленою у передній частині корпусу, має 180-метровий трос і тягове зусилля 35 тонн, але за потреби можна збільшити й до 70 тонн. Використовується для підйому пошкодженої, застряглої, затонулої та перекинутої техніки. Буйволи оснащені ще й переднім бульдозером. Його використовують для розчищення загороджень і землерийних робіт, підготовки вогневих позицій, засипання ровів, окопування, стабілізації транспортного засобу під час використання крана чи лебідки. Для самооборони екіпаж із трьох осіб має кулемет МГ-3 і димовий гранатомет. Системи захисту від зброї масового ураження дає змогу використовувати бюфел у забрудненій місцевості. Спецтехніка, яка у перекладі означає «борсук», броньована інженерна машина «Піонер Панцер Dachs». Слугує німецькій армії як допоміжна інженерна машина, зроблена на базі відомого танка «Леопард-1». Що може Dachs? Підйом пошкоджених транспортних засобів, створення в'їздів і виїздів, а також в'їздів і виїздів у місцях перетину водних перешкод або крутих і мулистих берегових зонах, створення судноплавного дна та створення чи розчищення перешкод і бар'єрів на полі бою. Броньовану інженерну машину «Dachs» використовують інженери та бронетанкові інженери сухопутних військ Німеччини, а також Збройні сили Канади. Послуговуються нею і Збройні сили Чилі. Це перша броньована інженерна машина Бундесверу, яка була спеціально оптимізована для територій, де працюють інженери. І ця машина буде на підсиленні оборони України.
Піонер Панцер Dachs оснащений гідравлічною екскаваторною стрілою і потужним бульдозерним відвалом. Екіпаж машини складається із трьох осіб – водія, командира і його помічника. Силова установка танка – це 10-циліндровий багатопаливний двигун потужністю 830 кінських сил. Багатопаливний – це двигун, який може використовувати більше двох видів палив. Він дозволяє Піонер Панцер Dachs розвивати швидкість на пересіченій місцевості до 45 км за годину. Особливість цієї машини – здатність працювати під водою на глибині до 4 метрів. При цьому швидкість течії водного потоку і його забрудненість не мають для техніки суттєвого значення. Як броньована інженерна машина «Піонер Панцер Dachs» на шасі «Леопард-1» здатна працювати під водою? Перед початком роботи екіпаж проводить спеціальну підготовку двигуна і шасі танка, герметизуючи певні агрегати й вузли. А керування телескопічною стрілою і ковшем екскаватора здійснюється з берега дистанційно або зі спеціальної надводної башти. Піонер Панцер Dachs можна використати і як кран, що здатний піднімати до майже 8 тонн вантажу при розгортанні стріли не більше ніж на 4 метри. Також машина обладнана спеціальним різальним і зварювальним устаткуванням, що дає змогу її екіпажу демонтувати залізничні колії, руйнувати металеві конструкції та проводити необхідні ремонтні зварювальні роботи.
Damit kann er in kürzester Zeit Panzerabwehrgräben ausheben oder Schutt.
І усе під бронезахистом для екіпажу. Корпус даху складається зі зварної броньованої сталі і має одношарову броню. Рівень захисту у шасі такий самий, як і у «Леопард-1». Броньована надбудова досягає товщини броні від 25 до 35 мм для боків і 10 мм для даху. Гідравлічні циліндри телескопічної стріли мають захист від уламків. Базове обладнання має систему захисту від зброї масового ураження та вентиляцію, а також систему запобігання та гасіння пожежі. Вихлопна система із додаванням свіжого повітря зменшує інфрачервоний слід і таким чином забезпечує пасивний бронезахист, тобто менше викидів тепла, менша помітність машини для тепловізійного обладнання. Dachs обладнаний двома димовими гранатометами і кулеметом МГ-3, які Німеччина також передала Україні. І щоб не пропустити усе найголовніше та цікаве, обов'язково підпишіться на усі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І саме ви першими дізнаєтеся, якою зброєю війни українські захисники наближають нашу перемогу. До зустрічі за тиждень!
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.